Зі складами давайте вже після цього стандарту. Штрафний Голдмайни виконують, друзі, забивають Голдмайни уже зі стартом другої хвилини. Дмитро Рибалко береться за цей стандарт і низом, низом. М'яча проштовхує у бік чужих воріт. Сергій Масаликін вступає, кіпер Єслішов, віддає зараз для Сергія Остапенка. Кондратенко на ньому. Скидання для Пугача і блокується Поляковим. Тут накрили суперників. Здорово, друзі, Голдмайн. І ось вони дивіденди. І відбувається перехоплення, скидання Полякова. І гол врешті від Артема Кондратенка. Успішно виступає Мартич. Мартич, Руслан Безпалий проти. І м'яч за представником Єслішов буде відкладений фол також для Голдмайна. Безпалий. Недря. Багрійчук. Багрійчук. Багрійчук і пробує. Гол. П'ята хвилина. Маємо один два. Роман Багрійчук. Аністратенко. Класна передача на нього. Забиває з неї. З цієї передачі Дмитра Маруженка Сергій Аністратенко, друзі. Гол. Рибалко продовжує для Хімки. Хімка перед Остапенко. Забрав цього м'яча сімдесят восьмий номер. Підтримує Багрійчука. Роман Роман знову націлив. Хімка. Хімка прострілює м'яч по Руслану Безпалому. І зараз у нього Безпалий. Схоплює опонент. Скидає Мартич. Правий. Поляков. Поляков безуспішно бере на себе Сергія Остапенка. Можливо, шанс Сергій Остапенко перекатом прибрав і забив гол. Сергій Остапенко. дев'ятнадцята хвилина. Якщо що, вдруге відзначається у ворота.
Чук з м'ячем залишився. Мало не заволодів зараз Микола Поляков, але дивимося, ще пройшла передача вперед. шість секунд натомість у Голдмайна, аби із ударом. Ствір. Повертаємося, друзі, на поле. Тайм номер два розпочався на дистанції баталій звітних. Голдмайни проти Если Шо. Команди, що розділяють між собою дев'яте, восьме місця. Ось тут заходить, друзі, вже на тридцятій секунді по перерві гол у ворота Іллі Копія. три три є. В першому таймі Остапенко і Багрічук відзначалися. Безпалий! І м'яч у воротах. двадцять друга хвилина. чотири три за Если Шо. Упорався один в один із Поляковим Роман Багрійчук. І ще до перспективи він знову прискорюється, завдає. Ще один фол для Голдмайна. Триває атака від опонентів. Недря. Копій виходить. І ледь не на лінії зараз м'яча підхоплює партнер. Полює, Если Шо, можливо, буде запит на цієї команди, поки Хімка на чужій половині втратив м'яча. Ще незворотна атака. Багрійчук. Роман Багрійчук входить до карної зони. Продовжується поєдинок. Штрафний виконують номінальні господарі. Передача для Остапенка. Ми бачимо по м'ячеві, як слід не влуч. Ще один шанс. Остапенко. Остапенко, голкіпер. Кондратенко. Голову підставив Аністратенко. Оконь. Безпалий, безпалий, безпалий. Знову вражають чужі ворота. Друзі, п'ять три за Если Шо. І всього лише тридцять три секунди чистого часу.
І всього лише тридцять три секунди чистого часу. п'ять три. Руслан Безпалий, двадцять дев'ятий номер.